Привіт з Черкас, справжнього центру України. Це місто поєднує в собі сучасну енергію, неймовірні краєвиди та багату історію. Сьогодні Черкаси стали справжньою ареною для оффроуд-шоу, які об'єднали водіїв, мандрівників та справжніх шанувальників бездоріжжя.
Перед вами не просто автомобіль. INEOS Grenadier – це справжній позашляховик, який має унікальну конструкцію та дуже чудові характеристики. При створенні цього автомобіля було використано компоненти від найкращих виробників. Двигуни від B M W, коробки перемикання передач від Z T, салон від Recaro, електроніка Bosch, підвіска S A S, пружини Eibach, тобто всі топові елементи.
Вадиме, вітаю!
Привіт.
Я вітаю тебе в десяте.
Вау.
Сьогодні десятий раз ми проводимо оффроуд-шоу разом з INEOS Grenadier.
А де ми проводимо в десятий раз шоу INEOS Grenadier?
Ми проводимо оффроуд-шоу в дуже гостинному місті Черкаси.
Черкаси – це любов з першого погляду.
Дуже гарна місцевість на Черкащині. Ми сьогодні з тобою в лісі. Я хотіла, щоб ти нас познайомив з трасою.
З задоволенням. Пішли, покажу тобі.
Вадиме, які головні особливості цієї траси?
Це пісок, крени, артикуляція, спуски, підйоми, як завжди.
Ґрунтове покриття. Тут я дивлюсь такий якийсь пісок. Не такий, як завжди. Він дуже такий сипучий.
Так як ми в сосновому лісі, він зазвичай тут як порох.
Угу. Які відмінності від інших трас?
Ліс, складність рульошки між деревами і трохи кренів, і підйомів, і спусків.
Скільки часу потрібно, щоб повністю проїхати по маршруту?
Від шести до дев'яти хвилин.
Це досить довгий такий маршрут.
Да, цей раз трошки довше він, чим зазвичай.
Розкажи нам про технічно небезпечні ділянки.
Тут їх є три: це підйом, це спуск і підйом з креном.
Найнебезпечніша ділянка?
Це вже на фініші підйом з креном.
Який кут нахилу?
Тут максимальний кут нахилу двадцять два двадцять три, в одному місці двадцять шість. Що вертикаль, що на крен. двадцять чотири на крен, двадцять шість на вертикаль.
Які ти даси поради учасникам перед самим стартом?
Пристягуватись і получати задоволення від їзди на гренадірі.
Дякую.
Автомобіль дуже устойчивий, тримає трасу, комфортний, все, все в порядок. Ну, на білі більш цікаво, але різні машини, різні можливості у них.
Двигун потужний, коробка добре працює. Дуже сподобалось, там є таке місце, де ти сам себе зариваєш. І коли зариваєш, дуже добре працює блокіровка що заднього, що переднього моста, і добре виїжджає вона.
Це як людина, яка експлуатує постійно пікап, у мене трьохлітровий Амарок. Ця машина відчувається потужніше, вона трошки менш маневреніша, але це, скоріше всього, за рахунок мостів. Дуже класна діагоналка у неї. Єдиний момент, що треба за рахунок, мені кажеться, бензинового двигуна просто йти треба на оборотах. Йому трошки маловато крутного моменту на низах. Но машина така дуже трушна, кондова, от, для любителів, скажімо. Якщо людина там намагається її розглянути як альтернативу якомусь там загальному, ну, взагалі, скажімо, звичайній машині, звичайному пікапу, ну, не знаю. В принципі, вона має бути, я не знаю, таким адептом офроуда або якихось там рибалки, охоти, не знаю. От людина, яка проводить нехай там не половину, може трошки менше половини свого часу поза асфальтом, взагалі поза асфальтом.
Автомобіль дуже сподобався, в нього коротка база, порівнюючи з чорною машиною. Класніше виворот, їде у цілому краще. Ця машина сподобалась більше, хоча я фанат бензинових автомобілів.
Колего, скільки ви сьогодні провели тест-драйвів?
Ну, я саме провів близько тридцяти п'яти тест-драйвів. Це означає, що на двох автомобілях сумарно ми провели близько там сімдесяти штук.
Круто. Який настрій панував на майданчику?
Зазвичай такий серйозно веселий, тому ну сумних людей стовідсотково не було. Всі були задоволені та щасливі.
Це дуже круто, коли ми такі емоції привозимо з собою. А були сьогодні кумедні випадки?
Так, звичайно, коли ми піднімалися на підйоми, жартували або були якісь небезпечні випадки, коли люди одразу ж не відпускають газ, коли я їм кажу про це, є шанс заїхати, тому не треба цього казати.
Головне, щоб не плутали педалі. Да?
Так.
А що б ти порадив новачкам?
Не боятися їхати і, що саме цікаве, знати міру. От коли є от таке відчуття, що не потрібно туди їхати, не потрібно.
Золоті слова.
Головне правило, що є на офроуді, це коли є якась у нас перешкода, її краще об'їхати. Це буде безпечніше і легше.
Сьогодні вкотре INEOS Grenadier довів. Він створений, щоб долати перешкоди. Дякуємо гостинним землям Черкащини.
Зустрінемося незабаром.
Далі буде!